Середина тижня принесе класичну жовтневу погоду, прохолодне повітря, мінливу хмарність і кілька регіонів, де небо таки не втримається від короткочасних дощів. Осінь тримає свій темп, нагадуючи, що попереду вже листопад. Далі детально по регіонах. На Київщині температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, можливий короткочасний невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Хмарність буде суцільною, місцями очікуються слабкі опади. На Сумщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Прогнозується повна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, дощу не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, проте без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс вісім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясне небо без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів.
У Криму температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується значна хмарність, можливий короткочасний дощ. У Івано-Франківській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але дощу не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без дощу. Не хочете пропустити важливі погодні зміни? Підписуйтесь прямо зараз. Лайкайте, коментуйте, діліться з друзями. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами щодня. У Закарпатській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо частково вкриє хмарами, місцями можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, можливі слабкі короткочасні опади. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Хмарність буде помірною, опадів не очікується.
У Полтавській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність, дощу не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Вінницькій області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, місцями можливі слабкі опади. Ось такою буде середа по всій Україні. Осінь показує характер, але ми готові до будь-яких сюрпризів. Тепло одягайтеся, пийте гарячий чай і не забувайте про парасольку. Вдячні, що ви з нами. До нових зустрічей у наступному випуску.